Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми пригадаємо все, чому навчились в першій половині першого класу. І для початку придивись уважно та знайди зайву сніжинку. Перевіримо. Ось вона, сніжинка-веселунка. Прочитай числа на сніжинках. А тепер давай доберемо до кожного числа наступне число, яке зберігають сніговички. Яке наступне число до трьох? Чотири. А наступне для шести? Сім. Наступне для восьми? Дев'ять. А наступне для нуля? Один. Точно. У нас з'явились чудові подарунки. І нове завдання від сніговика. Дітям подарували ведмедика, м'яч та машинку. Ведмедик знаходиться в коробці не з червоним бантом, а машинка не в білій коробці. В якій коробці кожна іграшка? Подумай добре. Можливо, тобі потрібен час, щоб подумати. Можеш поставити відео на паузу. Давай перевіримо твою відповідь. Отже, ведмедик в коробці не з червоним бантом, тобто з жовтим бантом. Машинка не в білій коробці, а в жовтій. Ну а де ж сховався м'яч? Звичайно, в білій коробці. І знову числа із сніжинками. Роздивись уважно малюнки і з'ясуй, що було спочатку, а що було потім. Отже, спочатку хлопчик наївся солодощів. І що трапилось? У нього розболівся зуб. Хлопчик звернувся за допомогою до лікаря. А як називають лікаря, який лікує зуби? Стоматолог молодчинка. І, звичайно, лікар допоміг хлопчику.
Давай но щось нам хоче сказати Дід Мороз. Послухаймо його пораду. Пам'ятай, їсти багато солодощів шкідливо для твоїх зубів. Обов'язково чисти зуби після їжі та щодня їж овочі та фрукти. Ось якраз фрукти з'явилися у нас на екрані. Придивись та назви всі зображені фрукти. А ще порахуй однакові фрукти. Тож, що зображено? Два яблука, дві груші, два банана, дві сливи, один лимон та один мандарин. А ми рухаємося далі. Який Новий рік без смачних пряників? Роздивись уважно пряник та знайди правильну тінь від цього пряника. Давай перевіримо. Так, для цього пряника правильна тінь номер два. А де ж тінь від цього пряничка? Номер чотири, правильно. Придивись уважно до тіні. Номер два, звичайно. А тепер, де тінь від пряника? Ось щось не хоче пряня нам підказувати, де його тінь. Один, два, три, чотири. Ну, звичайно, це номер три. Абсолютно правильно. І з цим завданням ми також впорались. Намело багато снігу. Подивись уважно, скільки зайчиків сховалось у сугробі. Точно? Перевіримо. Давай здуємо весь сніг, щоб побачити зайченят. Раз, два, три.
Абсолютно правильно. Снігом замело чотирьох зайченят. А у нас з'явився Дід Мороз. І це означає, що час наряджати ялинку. Але й наряджання ялинки у нас незвичайне. Придивись уважно до ялиночки. Яку кульку треба повісити на неї? Обчисли вирази на кульках та назви колір. Так, і це ось ця фіолетова кулька. А тепер придивись на ялиночку, яку кульку повісимо зараз? Червону, абсолютно правильно. А тепер яку кульку треба повісити? Золотаву, точно. Ще кульки і новий номер. Рожеву кульку вішаємо на ялинку. Блакитну молодчинка. Дуже уважно придивись до числа на ялинці і до виразів на кульках. Давай перевіримо. І це блакитна кулька. А тепер яку кульку треба повісити на ялинку? Оранжеву, точно. Уважно придивись до числа на ялинці. Зелена кулька, молодчинка. А тепер у нас з'явилось цілих два числа. Куди ми повісимо кульку? Вгорі чи внизу? Так, кулькою ми прикрасимо ялинку внизу, а сніжинку? Сніжинкою прикрашаємо верхівку нашої ялинки. Подивись, яка чудова у нас ялиночка вийшла. Раз, два, три. Ялиночка, світи!
Звичайно, ми справились з сьогоднішніми завданнями. І порахували, і ялинку нарядили. Тож, ми готові зустрічати новий рік. Я тебе вітаю з закінченням першого семестру. Я вітаю з прийдешнім новим роком. Бажаю тобі здоров'я, успіхів і щоб всі твої мрії збувалися. Прощаюся з тобою. До зустрічі уже в новому році.